Я бачив ці малюнки, ходив кожен день мимо них, е, але був дуже здивований, коли дізнався, що ці малюнки зробив відомий вуличний художник Бенксі. У нас два таких малюнки. Е, Один знаходиться в Гостомелі, військовому містечку, а інший знаходиться в Горенці. І саме головне, що більше всього здивувало, що ніхто не міг сказати, коли вони робились і хто їх робив. І коли ми дізналися, що саме Бенксі малював ці малюнки, ми вирішили їх зберегти. Продумали два варіанти, як це зробити. Перший – це розмістити на нових збудованих будинках ці фрагменти картин, але для цього треба погодити з забудовниками, з проєктантами. І другий варіант – це розмістити, ми плануємо в майбутньому зробити меморіал пам'яті жертвам війни і розмістити ці фрагменти малюнків саме на цьому меморіалі. Ми дуже вдячні цій людині, що вона вибрала місцем своїх творів саме Гостомель і Горенку.